Які такі найбільш розповсюджені помилки зазвичай допускають люди, так, які мож, яких можна було б це наслідки цих помилок уникнути, якби, ну, ми більше уваги приділяли власному емоційному здоров'ю, емоційному інтелекту?
Угу. Ну, у нас є дві такі ілюзії розповсюджені. Перше, або стримувати свої емоції. І здається, що людина, яка контролює, але емоції контролювати неможливо, вони приходять незалежно від нас. Ми контролюємо свою поведінку, свої реакції. Ну, не дай Боже, щось не сказати або якось не зреагувати несимпатично, неприємно. Але чим довше ти себе стримуєш, і в цьому є помилка, тим е, потужніший може бути вибух. Що я маю на увазі вибухом? Вибух назовні, тобто колись я можу зірватися, і погіршення міжособистих стосунків внаслідок такої стриманості. А у нас це є в ментальності українців. Це <laughs> так.
Скільки разів я таке бачив і чув такі історії, так, люди навіть пишалися тим, ми, мовляв, загалом взагалі не сваримося, ми не сперечаємося.
Так.
Утім, вони це як чесноту говорили про це, утім, потім це мало певні негативні наслідки, бо люди не говорили, вони просто не хотіли сваритися, не хо-, і кожен тримав ось ці образи, тримав цей негатив просто в собі.
Угу.
Це якраз про ці наслідки ви й говорите, так?
Або вибух всередину себе. І що це таке, коли рано чи пізно я попадаю в стан виснаженості, тому що рівень напруги неможливо постійно стримувати. Та, ця пружина, вона вибухне. І виснаження емоційне, коли мені взагалі все байдуже, і нічого не хочеться, і немає енергії, і немає взагалі того, що ну, навіть в таких умовах, в яких ми з вами живемо, дає відчуття смаку життя. І друга помилка – це коли ми реагуємо імпульсивно. Да? Тобто я не буду себе стримувати, і е, все, що я відчуваю, я транслюю на інших людей. Наслідки такі самі. Ну, нас, по-перше, сприймають як неадекватних. Ну, і це впливає і на кар'єрний розвиток, і на різні <laughs> більш потужні наслідки. Ну, і в нас погіршуються стосунки з людьми. І в нас погіршується здоров'я. Тут ми могли б дуже багато ще часу казати зі мною як психотерапевткою, які наслідки на наше фізичне здоров'я, не тільки ментальне. Тому треба почати звертати увагу на свої емоції. І ось саме головне, що можна винести з цього ефіру, це привчити себе задавати питання, що я зараз відчуваю.